Шановні друзі, сьогодні першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року у Вінницькому ліцеї номер двадцять сім стартує черговий внутрішкільний чемпіонат Вінницької обласної ДЮСШ з волейболу чотири на чотири. В такому форматі будуть грати команди. П'ять команд сьогодні зібрались тут. Хлопчики, дівчатка, ви бачите. Зараз вони розминаються з різних е, волейбольних відділень Вінницької обласної ДЮСШ, які дислокуються у Вінниці. П'ять команд сьогодні тут зіграє і в Вінницькому ліцеї номер, е, номер дев'ятнадцять також п'ять команд, а потім пройдуть фінальні змагання в так званій срібній золотій лізі. Звичайно, ми намагатимемося візуалізувати ці змагання, можна більше показати цих е, змагань. Сьогодні, можливо, не так багато, бо сьогодні також е, волейбольна ліга Поділля відбувається. Приємно бачити мамочку Олена Юшина, відома волейболістка і тренерка. Син його її сьогодні буде грати за команду Вишенька з, таке, з такою назвою. Ну, ось побачимо, друзі, цей волейбол. Е, затишний зал. Тут, до речі, займаються дівчата, вихованки майстра спорту Катерини Фролової, відділення Вінницької обласної ДЮСШ, Вінницького ліцею номер двадцять сім. Отже, Олександр Мазан – це таке прев'ю волейбольного турніра, який чекає нас сьогодні і, можливо, наступні вихідні. Бачимо директора школи сьогодні, Віталія Дмитрова. Ну, все це побачимо в наших фото, відеозвітах цих змагань. Олександр Мазан був для вас сьогодні.